Всім добрий день! Ми на каналі Koza Brothers Нова Україна. Е, На нашому каналі обговорюємо питання, що стосується України майбутнього, яке насправді починається зараз, на основі теж минулого. Е, І е, хочемо дійсно, ну, прагнемо до того, щоб Україна майбутнього була зовсім іншою країною, подолала всі ці минулі історичні, внутрішні навіть такі комплекси, проблеми, і щоб дозволило нам стати країною набагато вищого рівня і взагалі країною розвиненою, і взагалі, щоб ми не тільки тягнулися до Європи, а щоб Європа могла вже у нас вчитися, а ми могли на рівних з ними співіснувати і будувати стосунки і розвиватися. Добрий день, наші дорогі глядачі, добрий день, Кирил.
Вітаю.
А зараз в Україні дуже важка ситуація, такий дух важкий, багато смертей через російські атаки, через в Полтаві, да, в університет потрапила ракета, і у Львові вчора загинули люди. Ми, наші співчуття усім постраждалим, також хто втратив близьких. Молимо за тих, хто загинув, і це дуже боляче. І вчора у Львові, наприклад, чоловік, я не вистачає ніяких слів, Ярославу Базилевичу, який втратив дружину, троє доньок. Це просто, це просто е, відображення, яка, яка, яка ця Росія, яка, ну, дивишся на цей приклад, думаєш, яке воно, то, то, не просто тварина, яке воно чорт. Яке воно чорт, яке воно демон, і важко, ну, от, я не розумію, як Захід, західний світ досі його терпить і хоче з ним далі будувати стосунки. Це дуже важко осмислити. Але у нас сьогодні тема, тема про сімейні цінності буде. Цю тему задумали заздалегідь. Взагалі цікаве питання, чи якби у Путіна була нормальна сім'я, якби у нього було там, там багато, кілька дітей, нормальна, він був таким зразковим сім'янином, християнином, чи міг би він е, теоретично навіть почати такі, таку агресію, бути таким демоном, знищувати цілий народ захотіти, його історію там і підкосити його під себе. Чи, чи могло би таке, те, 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 таке, е, таке взагалі мати місце? А якщо ні, то чому? Якщо ми вже почали сіме, про сімейні цінності. Як ти думаєш, Кирил?
Ну, перше, що в голову приходить, це що ні. Якби у нього було все в порядку в сім'ї, він відчував любов, він відчував в цьому мотивацію, бачення, він е, бачив в цьому ідею а, в сім'ї, в якихось, в якомусь розвитку сім'ї, розвитку а, такому внутрішньому, то не було б мотиву, мотиву такого б не було великого, якусь таку агресію. Тобто в житті так було б достатньо а, напрямку, достатньо перспектив для розвитку, обріїв для мрій і так далі. Бо мені здається, що якраз так як він не зміг знайти, він не зміг знайти оцю глибину, цю сферу, в якій можна розвиватися, в якій можна ставити великі цілі, їх досягати, не, не матеріальні цілі. А якби він знайшов щось таке глибоке, то у нього б не було таких потреб до якихось зовнішніх, якихось експансій, до якихось агресій, до якихось зовнішніх завоювань, що він собі хотів би поставити в, в досягнення, в здобутки. От. Тому я бачу, що там я теж е, трошки дізнався про його біографію. Така цікава новина в його біографії, що він взагалі був народжений від е, грузина, ось, його, а, який був деспотом якийсь, і потім його мама відправила його до родичів, і він, по суті, зростав не зі своїми батьками, да, а з родичами. Тобто ті люди, які офіційно, типу, вважаються його батьками, це не його батьки. Що це як родичі, які його взяли, прийняли і зростили. Тобто там настільки все побито, покоцано в, в цій людині з самого початку, там травмовано. І видно, він це не зміг пережити, він не зміг це змінити, прожити, і, відповідно, воно все потім вилазить в його бажаннях, його амбіціях, мотиваціях. Ми бачимо, до чого воно призводить. Знову ж таки, відповідь ні, що якби у нього все було гарно, він гарно зростав у гарній атмосфері сім'ї, якби він, він зміг сам побудувати таку сім'ю, то його прагнення було більш спрямовано на розвиток цієї гармонії, розвиток цієї любові, поширення такого вайбу е, як найбільші маси. Ось. А так виходить, що у нього зовсім інша мотивація з'явилася. То те, що його піднімає його адреналін, то, що його збуджує, це зовсім інші речі.
Угу. Я б хотів ще додати до цього питання, так, що, що ну, от, концепція, так, концепція е, сім'ї, так, що м, якби е, ну, концепція е, особисто, осо, особистого якогось щастя, да, це одна, одна штука, а концепція такого суспільного щастя. Ну, він не веде до такого суспільного щастя в Росії, в своїй країні, де він якби на позиції такого е, м, господаря або, або так, батька навіть нації, ну, говорять, що ну, якщо, якщо в ідеалі там президент, це як, ну, він має дбати про народ як про своїх дітей, так, він має, ну, піклуватись про народ. І виходить, що ну, у нього такого, ну, не, не, бу- немає близько, все навпаки, так? Є якісь просто амбіції отримати владу, отримати е, гроші, авторитет. І е, народ це як просто інструмент, його можна використовувати, його можна на м'ясо кидати, його можна зращувати для війни, чисто на агресії, на пропаганді ненависті. І ніякої там любові до народу не і близько не видно, і піклування, і те, про те, щоб його народ жив у добробуті, у, е, навіть у матеріальному достатку, навіть щоб газ був там всюди проведений, або міста були прибрані, не було таких хрущоб, трущоб, е, які там є. Ну, не, не міг він подбати так про свою країну, про свій народ, як, наприклад, в Америці. Америка може подбати про свою країну, або будь-яка інша країна Європи. Вона там зовсім інше село, зовсім інше місто. Не тільки, е, ну, окрім столиці, всі інші міста теж задбані. Там є певний такий рух. Тому, ну, да, те, що він не дбає про свій народ, ну, якби і, на жаль. Е, Це все ідея, я думаю, теж, як ти сказав, з, з сім'ї, з, з того, що про нього не, гарно ніхто не подбав, і він взагалі, ну і в, в, в результаті і е, да, він розлучився з дружиною, з цією першою, так, і в результаті зараз взагалі невідомо, немає навіть дружини офіційної. Та, отакий стан. Тобто народ приймає президента, який не має навіть офіційної дружини, не має офіційної сім'ї. Незрозуміло, хто у нього, що у нього.
Але є не але є неофіційні, і вже зрозуміло і відомо, що в нього багато жі-, ну, кілька жінок, як мінімум. Да, і діти від різних жінок.
Ну так, навіть не, немає навіть прагнення, немає навіть прагнення до такого е, якогось прикладового е, сімейного стандарту, да?
Якби тако, тако собі багатожонство.
Ну там, знаєш, на Заході там теж все не ідеально. Трамп там роз- те- теж там, ну, у нього і не все ідеально, але він все одно якби має. І Не, не знаю, які в них стосунки з е, дружиною, як її звати.
Забув? Мела, Меланії.
М- Мелані.
З Меланією, да? Не знаю, які стосунки, але все одно є такий стандарт, що вони йому чоловік і дружина, і якби, ну, вони показують і підтримують цей, цю картинку хоча б, цей, цей стандарт, цей ідеал, так? А якщо американський президент не буде підтримувати таку картинку, хоча б такий стандарт, такий ідеал, то, ну, навряд чи хтось за нього проголосує, там, ну, не пройде це все, не прокатить. Має бути, ну, і так само в Англії, там, та, є, є оця віковічна традиція королевської родини. Це має просто бути must have для нормальної цивілізації, цивілізованої країни. А тут взагалі не зрозуміло, що, коротше, якийсь оборванець з якимись там жінками, якимись дітьми, чи неофіційно. І він керує країною, і він приводить до таких, до таких страшних наслідків.
Ну, однозначно, да, для нього родина, сім'я в тому класичному сенсі не має, не має цінності. Так. В якомусь сенсі для нього щось там є, але не в тому класичному сенсі, да. Не знаю, як він собі дозволяє кілька жінок, е, там приховує своїх дітей, не може навіть сказати, скільки в нього внуків. І да, мені здається, там ближче до ма- такої мафіозної структури, де сім'я це не, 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 не ті, е, з ким ти, ну як така от, е, з ким ти живеш, з ким, кого, як кровна сім'я, <laughs> сім'я там у них як е, по, по справі, по, в бізнесі, в володінні майном, це у них там десь такі сімейні стосунки вони будують зі своїми партнерами.
Ну, я недавно був тут а, в Польщі в Освенцимі, в такому таборі, да, е, для... Побачив, ну, теж е, такі були думки, коли там ходив, як, як, як там теж знущалися з людей, як, які, як вони, яка була пропаганда, як людей дурманили, обманювали, знищували просто-напросто, вбивали фізично. І я так відчув, що, да, що, ну, що ну, це є якби результат, на такі думки прийшли, коли людина відходить від бази такої, бази концепції, що ми люди там, що ми є, ну, що в мене є сім'я, що всі люди навколо, це теж мої брати та сестри, така концепція є, християнська, так? Коли люди починають відходити від, ну, від індивідуально від навіть від цієї концепції, а потім воно йде і на суспільство проєктується, то в результаті може бути такі крайнощі, такі кошмарні крайнощі, такі, такі трагедії, така біль, така жорстокість над людьми. Тому все-таки, ну як, тому ми приходимо к тому, що, ну, до, до, ці, до цієї теми сімейні цінності, наскільки це важливо, наскільки це впливає на наш світ, на все навколо, політика, економіка, історія, культура.
На все це йде великий вплив від сім'ї. Ось, ну це, це один момент, що я хотів обговорити. Може, тебе є що додати з цього питання?
Ну, думаю, поки досить.
Тоді е, наших глядачів запрошую поставити лайк цьому стріму, пальці вгору. Е, розповсюджуємо наш контент, дуже такий глибокий сьогодні вийшов контент, і, і але насправді дуже цікавий. Е, цікаво, е, які у вас коментарі з цього приводу, з чим ви згодні, з чим не згодні. Можемо це обговорити в коментарях. І ще раз, слава Україні!
Героям слава.